З нагоди свята до Дня родини у тісній творчій співпраці Орільського будинку культури та бібліотеки села Українське було проведено конкурсно-розважальну програму «Хто зверху?». Змагалися креативні та активні мами проти своїх доньок. Розважальна програма проходила в атмосфері радості та сміху. Веселі завдання, інтелектуальні питання, оригінальні конкурси розкрили учасників і їх творчий потенціал. Всі змагання супроводжувались номерами колектива «Барвінок», а також піснями солісток Ірини Сухореброї, Тетяни Ковальової, Маргарити Степанової під керівництвом Інни Горденко.
І що це робити? Нам треба все знати, і світ побувати, і наяву, і уві сні, а все тому, що ми діти, а діти майбутнього квіти.
Щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було.
Як ти ні не брати діти. Чула спів у лісах, зозуля кувала. В снах, спогадах, у думках заблукала. Наче
Суддею програми була Ольга Борисенко. У фіналі всі учасники отримали почесні грамоти та подяки.